В мене тема – це використання Retrieval-Augmented Generation для підвищення навичок low-code розробників. Ну, я навчаюсь у КПІ і також працюю у low-code сфері, тому така проблема з індустрії, скажімо, прийшла, що, ну, по-перше, що таке low-code? Це такі інструменти, які надають розробникам можливість, скажімо, не програмувати ось якби стандартно таке традиційними методами, а згрупувати ось ці всі задачі в якісь компоненти. І далі ось ці компоненти вже використовуються, ну, для повсякденних таких задач, там, наприклад, надсилання якихось там HTTP запитів, чи там обробки інформації, чи там інтеграції якихось інших сервісів. Але існує проблема у цій сфері, що ті, хто надає ось ці low-code інструменти, вони недостатньо, ну, не дають, скажімо, розробникам завжди достатньо підказок для того, щоб там реалізувати якийсь свій проект за допомогою ось цих інструментів. Звичайно, у ось цих інструментів є якась офіційна документація, але зазвичай, ну, в них не покрита вся ось ця кількість запитань, які можуть виникнути у розробників. І також ось ці розробники часто велику кількість різних, ну, систем інтегрують, і їм потрібно там дивитися у різні джерела, як це все об'єднати. Ну і це може бути також великою проблемою. А як можливі рішення, що зараз існують, це, по-перше, звичайно, пошукові системи на кшталт Google. Розробник може просто зайти в пошукову систему, задати своє питання і отримати величезний перелік посилань. Це інколи може бути добре, але часто, коли велика кількість різних джерел, треба якось це все об'єднати, незрозуміло, ну, дуже багато часу витратити на це. І також ось такі платформи low-code, які ще не дуже добре розвинені, вони не мають ось цих всіх статей, там на форумах обговорень різних, тобто пошукова система не дуже допоможе з чимось. А друге можливе рішення – це ось велика мовна модель на кшталт ChatGPT.
Вони мають свої переваги, наприклад, те, що на запит користувача вони видають якусь єдину відповідь, ну, авторитетну, скажімо. Але насправді теж багато проблем. Вони натреновані на даних лише до якогось періоду в часі. Ну, наприклад, ChatGPT до 2021 року натренований, тобто така класична модель, яка в них зараз не має доступу до новітніх ось цих там подій. Також є проблема, що в них є такі галюцинації, називають, що вони видають відповідь, яка насправді ну, зовсім зовсім неправильна, але ось ці моделі роблять вигляд, що ну, так воно і є. І остання ось проблема з ось цими моделями — це те, що навіть коли вони щось правильно говорять, то вони не надають джерел, щоб розробник міг піти і перевірити, чи насправді це так, чи це знову якась галюцинація. Ось, наприклад, які результати видає ChatGPT, якщо розробник запитає, ось, ну, є, наприклад, дві системи, там Caspio – це така компанія, яка надає бази даних, і Power Automate – це компанія, яка автоматизацію надає. Тобто, от якраз щоб ось ці всі сервіси зв'язати, ну, ось такого плану. Наприклад, в розробника виникла проблема, як отримати таблиці з цієї бази даних в Power Automate. І ChatGPT надає відповідь, але вона, ну, така не дуже гарна, тому що, по-перше, ось цей URL, який надає модель, він вже застарілий. А по-друге, недостатньо кроків для того, щоб взагалі все це реалізувати. І по-третє, ось цей ключ для доступу до системи Caspio, ну, не зрозуміло, як його отримати, щоб все це зв'язати в один такий, ну, в одне рішення. Тому я пропоную, наприклад, використати ось цей Retrieval-Augmented Generation. Він поєднує, скажімо, переваги ось цих пошукових систем типу Google з великими мовними моделями, ну, наприклад, ChatGPT. Компоненти ось цього solution в нас, наприклад, в якості бази даних і в якості retrieval. Я зараз ще скажу, як працює взагалі цей алгоритм, але ось вибираємо векторну базу даних Pinecone. В якості генеративної моделі це GPT від OpenAI, і в якості embedding також модель від OpenAI.
В нас структура буде взагалі, як в нас буде це відбуватися? По-перше, нам треба створити таку базу, в якій буде зберігатися якась документація, яка допоможе нам ось поєднати ось ці всі системи. Як вже було сказано, наприклад, оберемо ось цю базу Pinecone і туди будемо складати ось всю цю офіційну документацію, яка є від розробників системи. Ось на рисунку, наприклад, представлений один з цих шматків документації. Як взагалі ось працює? Взагалі векторна база даних не зберігає текст, а зберігає числа. Ну і з числами легше працювати, наприклад, ну, штучному інтелекту, моделям ось цим. Тому текст конвертується у числа за допомогою ось цього алгоритму, який робить word embeddings. Далі ми можемо порівнювати тексти між собою, наскільки вони схожі, порівнюючи вектори ось цих чисел, які нам модель видала. Ну і таким чином знайти якісь схожі тексти, які нам потрібні. Будемо, наприклад, використовувати метрику cosine similarity, яка тут представлена, щоб порівнювати, наскільки ось ці вектори схожі. Ну і взагалі повне представлення алгоритму. Ось зліва в нас надходить запит від користувача, оцей query. Далі на наш retriever він ось цей query текст перетворює у ось цей вектор. Тобто, наприклад, користувач питає, як отримати таблиці Caspio в Power Automate. Ось цей retriever конвертує цей текст у числа, ось цей вектор чисел. Далі він йде у базу даних і порівнює ось цей вектор з усіма іншими векторами. Ті вектори з бази даних, які найбільше схожі на ось цей з тим, що ми порівнюємо, повертаються як найкращі ну, результати, скажімо. Далі ми ці результати надаємо нашій великій мовній моделі, яка ну, ось комбінує, скажімо, ось всі ці результати в єдину відповідь. Тобто, таким чином ми отримаємо переваги якби пошукової системи, тому що в цій базі даних ми ну, велику кількість цієї офіційної документації зберігаємо, а також переваги мовних моделей. Ось в кінці те, що відбувається, коли воно все поєднується в один результат і надається як output нашої моделі.
Ну і вона надає вже набагато краще результат, тобто на те ж саме питання вона вже надає правильний URL, за яким треба йти, показує всі кроки. Ну, тут представлено просто шматки ось цієї відповіді, показує всі кроки, щоб реалізувати ось це рішення, щоб отримати авторизацію у системі Caspio, ну і таке інше. Ну і як висновок можемо зазначити, що ось цей Retrieval-Augmented Generation продемонстрував, ну, покращення, значні покращення у порівнянні зі стандартною великою мовною моделлю. Також як потенційне застосування, це, звичайно, не тільки low-code розробники, просто, ну, саме ось цій сфері працює, тому виникла така ідея. Але, в принципі, може допомогти там іншим людям без якоїсь технічної освіти там отримати якусь інформацію, або також може допомогти якимось ну, людям, які працюють у закритих системах, там у медицині, у військовій справі, щоб якось зв'язати ось цю інформацію і отримати відповідь на питання. Ну і можна зазначити, що ось цю модель можна покращити, наприклад, шляхом заміни векторної бази даних на графову базу даних. Ну, я зараз вивчаю це питання. В принципі, так коротко, просто ідея яка, що якщо нам потрібно декілька систем різних пов'язати в одне, то векторний пошук не дає, ну, часто не дає ось цих схожих статей, наприклад, чи там частин документації, тому що тут вимагається така декілька кроків вимагається пройти, щоб ну, там, до якоїсь мети своєї дійти. А ось цей графовий пошук пов'язує наші, ну, частини, ось ці nodes, пов'язує за допомогою edges, і далі можна знайти шлях між нашою початковою метою і кінцевою метою. І тоді будуть усі кроки показані для того, щоб досягнути нашої мети. Дякую за увагу.